Колосок. Українська народна казка. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосистий горличко. Мишенята тільки знають, що танцюють і співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підмітав він у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте, на що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть.
Коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме? Питає півник.
Тільки не я,
Отказує одне мишеня. Тільки не я, каже й друге мишеня. Ну, і я обмолочу, каже півник і взявся до роботи. А мишенята і далі граються. От уже й обмолотив півник колосок, та й знову гукає до мишенят. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята.
Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти.
А хто понесе? Питає півник.
Тільки не я,
гукає круть.
Тільки не я,
гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому. Знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півничку, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти.
А хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знову своє.
Тільки не я,
пищить круть.
Тільки не я,
пищить верть. Подумав півник та й сам замісив тісто, приніс дрова, розпалив у печі, наробив пиріжків і посадив їх у піч. А мишенята діло мають, співають та танцюють.
Аж ось і спеклися пиріжки. Мишенята тут як тут, зголодніли, за стіл чимдуж. А півник і каже: "Стривайте, стривайте, спочатку скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти", каже круть. "Ти", каже верть. "А хто обмолотив його?" "Ти", тихіше вже сказав круть. "Ти", ще тихіше сказав верть. "А хто його на млин носив, борошно робив? Хто тісто місив, хто воду носив, хто піч топив, пиріжків хто напік?" "Ти", нищечком кажуть мишенята, "все ти. А що ж ви робили?" Що могли казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких лінухів пиріжками пригощатиме? Підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите нові історії та казочки.